У тебе є важлива справа, відповідальна, те, в що ти вкладаєш багато ресурсу, надій, сподівань, те, за що хвилюєшся, тривожишся, і те, в чому тобі потрібна або мотивація, або підказка, або порада. І сьогодні розклад саме для того, щоб дати тобі ось цю підказку в твоєму напрямку, в тій хвилюючій ситуації, де ти хочеш знайти рішення і просуватися, може десь вагаєшся. Зараз переді мною три колоди. Вони три, до речі, чорного кольору, такі з особливою енергією. Ти знаєш, що я кожну колоду люблю, але зараз це особливий спосіб розкладу для тебе. Тобі потрібно обрати лише колоду, яка тобі резонує. Колода один, два чи три. З цієї колоди я зроблю розклад, який буде стосуватися персонально твоєї історії. І після того, коли він тобі буде резонувати, дай знати в коментарях з фразою «Я приймаю» з номером розкладу. Такий цікавий час, я прям відчуваю цю енергію. Тож обирай колода один, два чи три. Якщо твій вибір один. Цю колоду особливо люблю. В неї цікаві підказки є ще окрім арканів, слова на картах. А яка підказка потрібна тобі зараз? Слухай, ну в тебе буквально ти за крок до перемоги. Що б це не було? Це якась довга тягомотіна в документах, це якийсь довгий процес фіналізації тяжких стосунків, це токсичний період, який закінчується. Фактично, ти знаєш, що він зараз закінчиться. Ти безмежно виснажений, виснажена оцим таким, в першу чергу, оголенням правди, які є люди, як вони себе показали. Цікаво, що тут е, ти на коні, ти виграєш. Може, навіть не зовсім усвідомлюєш, бо це вже фінал, і ти ніби після цієї втоми не відчуваєш такої великої радості і сатисфакції, бо дуже багато ресурсів було закладено. Але ти на порозі оцього відвертого фіналу історії. Часом жаль за минуле, є розчарування, дуже багато зусиль докладено, і ти вважаєш, що навіть частково вони покладені просто вдаремне, або людина цього не вартувала. Але знай, це просто був не твій шлях, та він несе тобі досвід. Попереду, от після цього завершення, слухай, там далі буде, подиви, піс, мир. От там далі нарешті почнеться біла полоса. І буде все розвиватися дуже швидко. Так що зараз, може, вважається, що, що ти вважаєш, що такий, ем, такий деструктивний, заповільнений час такої прокрастинації, втоми і врешті боротьби за той очікуваний фінал, і немає такого задоволення, але потім події так феєрично швидко будуть розвиватися, що обов'язково принесуть тобі задоволення. Якщо твій вибір – це колода два.
Час, коли все було е, дуже приторможено. Попереду велике рішення, велике починання, може для когось це нова робота, нова, нова м, робота, в якій ніби відчуваєш себе ще не на своєму місці, не дуже впевнений в своїх профздібностях, не знаєш, чи тобі справитися вдасться. Дуже багато страхів, стільки страхів, і навіть страх людини, з якою ти комунікуєш в цій робочій справі, і навіть ця сама чи розмова, чи рішення про роботу, йшло все на емоціях, все на якихось сумнівах, все на якихось страхах. Ем, ну, насправді, те, куди ти зараз ідеш, оце нове, новий напрямок, діяльність, може нове навчання або новий колектив. Е, це справді доволі конкурентне середовище, і там багато буде емоційності та вскривання, знаєш, наізнанку людей. Ти будеш бачити, що все потрібно через хитрощі, через якісь такі е, непрямі способи. Але такий процес, ти маєш це пройти. І саме тут в тебе урок про гроші. Яким чином вони мають приходити в життя, і яке задоволення ти маєш отримати для того, щоб отримати грошове задоволення. Тобто ця ситуація, яка зараз відбувається з тобою, вчить тебе, аби переосмислити, що процес важливіший від результату. І оці хитрощі, яких тебе має навчити ситуація, це не тільки бачити, що хтось в твою сторону не завжди там впряму діє, а й тебе навчити бути десь чомусь хитріше, десь чомусь таким гнучкішим, йти на компроміси, аби все ж таки і в моменті кайфувати від спілкування, від процесу, від діяльності, тому що ось в цьому зерно, а не тільки по фіналу в зарплатні. Цікавий розклад. Ну, якщо твій вибір була колода три. Ситуація йдеться, йдеться про людину, а точніше про любовний трикутник, який або завершився, або зараз на паузі, або ти просто знаєш, що твій колишній вже завів нову ем, пасію, або твоя колишня розкрила карти, і ти бачиш, що там, ну, слухай, ще до цієї карти можна було е, говорити про те, що, можливо, це там е, ситуація має залишитися, вже тебе не торкатися, але тебе вона торкнеться і дуже. Це ревнощі, це е, дослідження, як далі вивернеться, це е, ситуація, де потрібно приймати кульмінаційні рішення, де всі рішення доленосні і міняють долю, де задіяні люди, де має бути вибір в сторону руйнації чогось заради вибору себе. І просто знай, що тут вибір має в цьому трикутнику, в цій ситуації Вибір без вибору. Тому що по факту будь-який з тих виборів, він веде до того ж самого сценарію. До розчарування в емоціях та відчутті, що в тебе в одну сторону лише ти проявляєш почуття, а до тебе їх проявляють в дефіциті. Це про стосунки, про непрості, про дуже болючі, про залучення третьої людини, про вибір, який неможливо зробити, про альтернативний вибір, який по факту зараз все рівно ніхто не зробить, а буде тягнучка ситуації. Те, що ти зараз об-, оголюєш ці емоції, все, що тебе так сильно болить, це страх втратити не зовсім здоровий цей зв'язок, із-за страху залишитись на самоті, ніби у розбитого корита. По факту цей страх – це ілюзія. А партнер цей приносить такі болючі уроки, тому що це спокуса, це диявол, це така, це такий болючий кармічний партнер. Ця карта завжди каже про те, що у тебе є вибір, але по факту цей урок все одно болючий, що би тобі не доводилось обирати. Це кармічний урок. Це коли багато емоцій, вони не завжди приємні, але тільки так ми трансформуємось. І цей урок все рівно треба буде пройти.